Вітаю вас, мої космічні овни! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на жовтень місяць. Зараз розберемо основні важливі моменти. А ви поки що ставте лайк і почнемо. Вже з першого жовтня будуть діяти гармонійні аспекти між Марсом, планетою активних дій, ініціативи, та Венерою, планети взаємовідносин, грошей та малого щастя. Місяць буде давати гармонійний аспект до Сатурну, планети кордонів, обмежень, але стійкості, внутрішнього стрижню. Марс буде в з'єднанні із кармічним місячним вузлом Кету, це вузол минулого, тож ми можемо повертатися до певних подій або ж робити те, що робили раніше. Оскільки Марс – це планета активності, військова, то це може бути пов'язано із нашими діями стосовно нинішніх ситуацій в країні. Оскільки зараз Раху перейшов в войовничий знак Овну, а Кету зараз знаходиться в Терезах, яким управляє Венера, тож ми будемо більш дипломатичними, постають питання правосуддя. В цей же день місяць, який символізує жінок, наше відчуття безпеки, внутрішнього комфорту, буде в напруженому аспекті квадратури до Плутону. Плутон – це верховна влада, це планета бульдозер знаків зодіаку. Тож може бути сильне емоційне переживання, особливо що стосується дітей та жінок, і сильне бажання кардинально змінити своє життя. В цьому ж місяці і буде діяти коридор затемнень із чотирнадцятого жовтня по двадцять восьме включно. В цей період дуже зважте, перш ніж приймати якісь доленосні рішення, адже це може бути надовго. Взагалі, що таке коридор затемнень? А цей період від сонячного затемнення до місячного затемнення. Чому називають затемнення? Якщо в повному місяці або новому місяці задіяні кармічні місячні вузли, то їх називають затемненнями. Якщо вам цікаво послухати про кармічні місячні вузли, я зроблю окреме відео, розкажу вам дуже цікаву легенду. Ставте лайк, щоб я знала, що вам буде цікаво, пишіть в коментарях. Я зроблю обов'язково окреме відео стосовно затемнень для кожного знаку зодіаку. Зараз роздивимось далі. Планета Меркурій, яка відповідає за наше мислення, за недалекі поїздки, за навчання, буде переходити у ваш сьомий дім, дім партнерства, клієнтів, вашого власного бізнесу, справи, контрактів. Тож ви можете отримати в цій сфері новини, будуть нові знайомства, підписання контрактів, угод, оскільки Меркурій вже набирає обертів, він стає швидким, то може бути і прихід нових клієнтів. І ваше мислення буде все направлено на цю сферу. десятого числа Плутон розвертається в вашому десятому секторі, секторі статусу, кар'єри, ваших найграндіозніших планів та визнання в соціумі. Тож ті справи, які із травня місяця могли у вас бути на паузі, на затримці, вони зараз будуть йти краще. Вгору може піти кар'єра, зросте ваш статус. Статус може бути як і при переїзді в іншу країну, переїзді в інше житло. Наприклад, ви можете підвищити кваліфікацію і перейти на іншу посаду, або ж вийти заміж, одружитися, це також буде впливати на зріст вашого статусу. В цей же день Венера буде в вашому п'ятому секторі, це сектор романтичних відносин, любові, краси, дітей, вашої творчості, бізнесу, який ви можете зробити за допомогою вашого хобі, а також спортивних досягнень. Венера – це планета гармонії, щастя, радості, тож в цій сфері у вас обов'язково буде якась приємна новина і вам буде затишно. Це може бути ще і поїздки в гарні місця, адже це також і дім відпочинку, святкувань. І ось цей період із десятого по одинадцяте будьте готові, адже Венера буде переходити в шостий дім і буде давати вам вже радісні новини стосовно цього дому, які стосуються домашніх тварин, домашніх обов'язків, рутини нашої, це також робота по найму, режим дня, це наше здоров'я. Ось будуть позитивні моменти, зміни у шостому домі. Особливо ця тема буде стосуватися вашого здоров'я і здорового способу життя, адже зараз соціальна планета Сатурн, він ретроградний і знаходиться у дванадцятому секторі, тобто якраз напроти буде вашого шостого дому, де знаходиться Венера. Тож може бути допомога, може бути прояснення в сфері здоров'я, це також може бути отримання роботи, яка пов'язана із психологією, таємними знаннями, із лікарнями, оскільки це дім допомагаючих професій, це можуть бути і відвідування ретритів для покращення стану вашого здоров'я. тринадцятого жовтня планета активності, ініціативи, ваш управитель Марс, який був в сьомому домі, переходить у восьмий. Восьмий дім – це дім ризиків, великих грошей, спадку.
Ті гроші, які ви не отримали власною працею, але це може бути соціальна допомога, кредити, це також ще дім зачаття, можливе підписання договорів із партнерами. чотирнадцятого жовтня буде сонячне затемнення, воно буде у вашому сьомому секторі. Вже певні події могли відбуватися, адже Меркурій вже знаходився у вашому сьомому секторі, він ніколи не відходить від Сонця далеко. Тож спочатку ви могли отримати певну інформацію, новину, і взагалі у нас це затемнення, вони починають діяти ще за кілька тижнів, а то й місяць до точного аспекту. Це можуть бути корисні знайомства, початок нової справи. Більш детально розкажу в окремому відео. Щоб не пропустити, будь ласка, підписуйтеся на мій канал. А двадцять третього жовтня Меркурій буде переходити у восьмий дім, ваше мислення буде направлене на великі гроші, питання психології, езотерики, зачаття, думки, сповнені пристрасті, можливі інвестиції та великі гроші. А двадцять четвертого жовтня Сонце також переходить у восьмий дім і буде давати вам енергію у цьому домі. двадцять восьмого жовтня буде місячне затемнення. Воно буде у вашому другому секторі, це вже сектор грошей, які ви заробили власною працею. Тобто в цьому місяці у вас дуже відгукується тема грошей та здоров'я. В принципі, другий дім – це також ще і дім цінностей, самоці-, самооцінки і здоров'я як нашого ресурсу. І саме в другому домі місяць буде висвітлювати ці теми. Ви вже будете ясно бачити, як заробляти, як примножувати гроші, або ж що зробити для покращення свого стану здоров'я, режиму дня. Уран зараз ретроградний, і він також знаходиться в вашому другому домі, тож можуть бути допомога друзів, повернення колишніх друзів, місячне затемнення висвітлить ці події. Єдине, що хочу застерегти, оскільки кармічні місячні вузли, вони змінюють свій знак приблизно через кожні вісімнадцять, вісімнадцять з половиною років, то ті зміни, які будуть відбуватися, ви маєте приймати як належне, оскільки це кармічно. Пам'ятайте, що будь-які рішення, які ви приймаєте, воно надовго. В той же час слідкуйте за своїми словами, адже от буває так, людина каже що готова віддати будь-які гроші або на все згодна, аби тільки було так-то і так-то, як вона хоче. Саме в період коридору затемнень так звані сутності можуть прислухатися, і людина отримає те, чого хоче, але невідомо, чи їй це сподобається і чи це буде надовго. Наприклад, якщо людина хотіла дуже машину, вона могла б її придбати, але вона може отримати її у спадок після трагічної ситуації з родичем, наприклад. Тож в цей період, коли будете прописувати плани, то пишіть так, щоб це було бажання, яке буде на благо, і нехай Всесвіт зробить це найкращим чином. Дякую, що дивилися відео до кінця. До наступних зустрічей в наступних відео.